Вітаю, друзі. Народний депутат України від президентської фракції Дмитро Микиша зробив заяву, до якої варто прислухатись. І не тільки нам з вами, а ще й представникам СБУ. Ну, як мінімум їм, тому що саме вони відповідають за цей напрямок. А мова про хабарі в ТЦК. Про величезні хабарі, якщо вірити Микиші. Його заява звучить так. До 2,1 мільярда євро хабарів щорічно отримує ТЦК. Ще раз, 2 мільярда євро хабарів отримує ТЦК. Гучна заява, дуже гучна, але це заявляє депутат Верховної Ради зі «Слуги народу», президентської фракції. Це заявляє людина, яка є частиною влади, не в опозиції, а саме влади. Заявляє, просто констатує як факт. Або говорить те, що не відповідає дійсності. Давайте спробуємо розібратися в цьому. По-перше, звідки така інформація у Микиші? Ну, може, хтось отримав якісь доляхи в Офісі президента, Микиша це дізнався і от розповідає. А може, хтось йому сказав, що треба з ТЦК зробити ще більших цапів від Бувайла. Давай зробимо, що вони взагалі всі там хабарники, корупціонери. До речі, що в ТЦК беруть хабарі, ми знаємо. Більше того, затримані деякі керівники ТЦК, а також деякі моменти, коли ТЦКшники вимагали гроші, відомі на загал. Але ще раз, 2,1 мільярда хабарів. Тут є запитання. Це правда чи ні? Якщо правда, звідки така інформація у Микиші? І тут повинна ставити запитання навіть не ми з вами, а контррозвідка СБУ, яка й відповідає за все, що відбувається в ТЦК та СП. Саме вони повинні дізнатися, правда це чи ні. Якщо правда, то як так може бути, що Микиша знає, а СБУ ні? І якщо це правда, то чому СБУ не протидіє цьому? Вони в долі, в темі. Чи Микиша в долі в темі, чи хто в долі в темі, що цьому не протидіє? Влада просто констатує. Що ще буде просто констатувати влада? Чи все ж таки це намагання остаточно знищити будь-яку репутацію у ТЦК і всіх замарати там? Не знаю. Тут треба розбиратися. Взагалі, давайте чесно, якщо влада про це знає і нічого не робить, то вона зацікавлена, щоб так і відбувалося. Вона на цьому заробляє. Або бреше, або заробляє. Ну, варіантів інших немає. І, до речі, так у них всюди. Пам'ятаєте, обмежили виїзд за кордон і зробили на цьому бізнес. Щоб незаконно виїхати, треба платити хабар або купувати дозвіл у тих структур, які роблять це. Ми ж пам'ятаємо, як депутатка від «Слуги народу» викидала за паркан 5 тисяч доларів. Якраз ті самі 5 тисяч, які вона отримала від людей за право виїзду за кордон. Вона їх вносила в оберіг, вони виїжджали, депутатка отримувала гроші. До речі, що з нею? Сидить в Верховній Раді, нормально все відбувається, працює, голосує за законопроекти Зеленського і Єрмака, і її не чіпають. Але так красиво викидали це відео, коли вона вишвирювала за паркан ті американські доляри. І так у них всюди. Дивіться, було велике крадівництво, на ньому теж заробляли. Навіть всі пам'ятають, як замість того, щоб гроші витрачали на ракети і забезпечення ЗСУ, їх повертали на казначейські рахунки, повертав міністр оборони Таран, якого призначив фактично так Зеленський. І ці гроші замість ракет та зброї для ЗСУ йшли на велике крадівництво, на дороги. Саме за рахунок цих грошей фінансувалася частина доріг. Крали? Крали. Факти про те, що завищені ціни, знають всі. А історія, наприклад, про Дніпропетровщину, де там це дійшло до того, що навіть НАБУ зайнялося, вийшло на загал, але теж тишина. Тиша, тому що ніхто ні про що не говорить. Ну, тому що розуміють, що вийдуть на самі себе. Бо на місцях теж не всі собі залишали, а відправляли в офіс. І про це теж ми знаємо. Але дивіться, те, що влада не бореться з тим, що контролює і збагачує, чому збагачується, ми розуміємо. Але мені цікава все ж таки ситуація з ТЦК. Що там відбувається? Факти того, що затримували представників ТЦК на хабарях, є. Один тільки одеський військком Борисов, чого вартий. До речі, завдяки йому була знищена система мобілізації в Україні, і мобілізація була зірвана. Дві людини фактично прийняли участь в цій операції – Борисов і Зеленський. Борисов брав хабарі і комусь кимось там ділився, його не чіпали. Але потім журналістам стало відомо про все, що відбувалося, про те, що в нього мільйонні статки в Іспанії, нерухомість, автівки, і Зеленський вирішив показово звільнити його, але звільнити не лише його, а й всіх військових. До речі, тоді військове керівництво країни казало, не робіть цього. Звільніть, заарештуйте тих, хто замараний, по кому є справи, на кого є фактаж. Так роблять в будь-якій цивілізованій країні. А якщо ви звільните всіх, ви зірвете мобілізацію. Але Зеленському хотілося овації, і байдуже було йому на зрив мобілізації. Або навпаки, він прораховував цю ситуацію. Мобілізація зірвана, замість неї зараз бусифікація, і знову хабарі на 2,1 мільярди, про які каже Микиша.
Тож, чекаю, коли СБУ запросить Микишу, саме контррозвідка, і поставить йому запитання, звідки вам це відомо? Він повинен назвати джерело. Далі перевіряється джерело і виходять на тих, хто в темі і в долі. А ще вони повинні поставити ще одне запитання. Якщо це неправда, з якою метою ви це вкинули? Але без цих запитань ми ніколи про це не дізнаємось. І от зараз, якщо Микиша не буде допитаний СБУ, це говорить тільки про одне, що наша влада в темі, в долі і не дозволяє чіпати тих, хто про це от якби може щось дати, якусь інформацію. Або навпаки, навмисно дискредитує ТЦК, як і раніше. І знову в темі і в долі. Багато запитань, але хтось повинен дати відповідь. І головне, люди повинні зрозуміти, якщо все залишиться як є, то наступні коментарі Микиша буде робити вже з окупації. Ну, тому що це нам світить. Я взагалі задумався про те, що зараз забагато різних історій, на яких сконцентрована увага суспільства замість важливих. Не концентрується суспільство на важливих темах. І от я бачу всі ці за останній час костюм на Євробаченні, скандал з Алхім, смерть папи, ще як загроза людству, інше. І все це проходить повз мене, тому що мені це не важливо. Мені важливо забезпечення Збройних сил, мобілізація, мотивація суспільства, протидія російській дезінформації в інформаційному просторі і боротьба з корупцією. Тому що кожна вкрадена гривня – це вкрадена гривня не з бюджету просто так, а вкрадена гривня забезпечення наших військових. Тож хтось не отримає дрон, хтось не отримає РЕБ, хтось не отримає системи захисту і отримає за це кулю або загине. І я це добре розумію. Тому що сам був на місці цих військових, які сьогодні на фронті. І розумію, наскільки важливе забезпечення. А держава сьогодні не забезпечує на 100% всім необхідним. І не тому, що не може, а тому, що не займається повноцінною системою забезпечення і особовим складом, і амуніцією, і зброєю, і всім іншим. Схеми, схеми, схеми. Це те, про що казав Микиша. До речі, дописи про скандали були всі в моїй стрічці. І зрозуміло, що увага суспільства сфокусована на якихось дурних, другорядних питаннях, замість того, щоб фокусуватися на актуальних, важливих питаннях і вимагати від влади вирішення їх, не просто озвучувати, а вимагати. Але в нас мільйон дописів про те, що Алхім співає російською чи ще щось. І десяток дописів про те, що відбувається справді з забезпеченням Збройних сил, і про те, що одні підрозділи отримують дрони, тому що вони близькі до офісу і улюблені, а інші не отримують. І це проблеми, про які кажуть військові. Але в стрічці це не дуже популярні теми, і люди не люблять це обговорювати. А не в відео, а не в дописах. Але, розумієте, якщо б ми бачили кількість інформаційних повідомлень в відео, в аудіо, в тексті від лідера суспільної думки про ситуацію на фронті, і вони були дорівнювалися хоча б кількості тих самих дописів про Алхім, то це вже було непогано. Але маємо геть іншу ситуацію. І питання навіть не в тому, що сьогодні, що саме привертає увагу українців. Мало хто розуміє, що якщо в забезпеченні Збройних сил України, в мобілізації, в мотивації, в боротьбі корупції, протидії їй, все залишити як є зараз, то деякий час всі і коментарі будуть вже проходити в окупації. І не всі доживуть до цього, а навіть, може, і не буде. Тому що в Росії, наприклад, вони просто не відбуваються. ФСБ закриває рота всім, хто щось каже на те, що подобається владі. На жаль, саме забезпечення Збройних сил, мобілізація, інформаційна безпека, боротьба з корупцією та авторитаризм в Україні сьогодні програють в увазі українцям інформаційному шуму. Звичайному інформаційному шуму, який не впливає на майбутнє країни. І через це програє сама Україна. Бо важливі ж не лише публічне обговорення, а й дії з боку влади як реакція на виправлення ситуації. А у нас поговорили і пішли далі. Це як нам показують якогось там корупціонера з Офісу президента, якому дають підозру, заарештовують, він вносить заставу за себе, виходить і все. Питання закрите. І ми всі це розуміємо. Але шоу People подивився. І People подобається шоу. Але тут головне, щоб зрозуміли всі ці, і щоб не було запізно. Бо поки не розуміє переважна більшість. А так же було. Було з повномасштабним вторгненням. Пам'ятаєте, коли українцям більше подобалося думати про травневі шашлики, ніж про те, що реально попереду. І про наслідки цього ми вже знаємо. А те, що виправити це вже неможливо, розуміємо. Тому історія, яка зараз виплила з Микишею і цими мільярдами, повинна мати наслідки. І тут повинні зрозуміти, або це брехня, і за нею треба карати Микишу, або це правда, і Микиші треба казати дякую за те, що він висвітлив, і щоб він пояснив, звідки він знає, хто дав таку інформацію, хто контролює хабарі, хто отримує гроші. Ну, ви ж не повірите, що такі суми просто залишаються в карманах пересічних якихось там окремих людей. Питання з'явилися. Сподіваюся, що Служба безпеки на них зможе відповісти. Хоча не факт, якщо їм буде не до цього. Але це ж питання виживання країни і питання безпеки України. Тому чекаємо на відповідь з боку Служби безпеки України. Дякую, що дивилися, дякую, що підписалися, дякую, що прокоментували, дякую, що поширили відео. І дякую, що поставили вподобайки. Тримаємося, підтримуємо ЗСУ і все буде Україна. Па-па.